Така ініціатива нашого міського голови. Як тільки з'явився такий заклик про створення такого автомобіля, до мене буквально на другий день, я не знав, як поступила ця інформація, почали звертатися мої колеги, мої працівники, так і інші стоматологи нашого міста із питаннями, коли вже їхати.
Командири підрозділів задавали питання, як це можна зробити. От, і мало того, я думаю, що вже були якісь такі приклади на фронті, да? І сказали, що якщо можна було б зробити саме таку мобільну стоматологію. Ви побачите, яке там обладнання встановлено, воно все мобільне, воно буде працювати на генераторі. От, і де є можливість підключитися до стаціонарної мережі, то буде підключатися, але саме головне зараз підібрати правильну, ну, як кажуть, професійну команду і будуть виїжджати на фронт і робити, відповідно, лікувати нашим хлопцям зуби.